Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
От і сніжок випав, і в багатьох з'являється передноворічний настрій. Та тільки не у пасажирів автобусу номер дев'ятнадцять, що прямує по Немирівському шосе. Бо зупинку Вінницькі хутори начебто і почали облаштовувати ще на початку осені. Поклали тротуарну плитку. І на цьому все. Люди до сих пір залишаються без накриття, а ще їх зустрічає ось така небезпечна яма посеред стежки.
А тут що? Це ж кінець цивілізації вже все.
Ну, конечно, было бы лучше, чтобы сделали все как по-человечески. А вот это вот то, что они вон там вон понараскапывали, понабросали, это только у нас такое может быть.
Людям вже набридло, чекаючи на автобус, мокнути під дощем, тож сподіваються на спеціальне накриття.
Конечно, хотелось бы, чтобы все побыстрее было и вообще, чтобы светофор здесь был, потому что переход тут столько аварий бывает. Когда ожидаешь, дождь идет или снег, то тоже ж как бы хотелось бы где-то спрятаться.
Ну, хотілося б остановочку, щоб люди могли сховатися і від дождя, і від снігу.
Дізнаватись, коли зупинки на Вінницьких хуторах врешті доведуть до ладу, їдемо у міськраду. Там запевняють, всі необхідні роботи по облаштуванню незабаром будуть виконані.
Поки роботи були призупинені, но ми зараз вже з, з цієї суботи вже будемо продовжувати фрезерувати, встановлювати дорожнє огородження, опори освітлення будуть встановлені. І також будуть продовжуватися роботи по влаштуванню острівців безпеки і посадкових, значить, всіх платформ. Все буде зроблено.
Ми і надалі будемо слідкувати за ситуацією. Євгенія Гулько, Олександр Асачих, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.